А ну, київські реалії. Усі батьки хочуть слухняних дітей. І ні, це відео не для батьків, це відео для вас, дорослої людини, яка колись була дитиною і тепер розбирається зі своїм життям і намагається його покращити. Так от, всі батьки хочуть слухняних дітей, і це факт. І я вам зараз це доведу. Давайте трішки порефлексуємо. Згадайте, будь ласка, себе в дитинстві і поставте собі питання, як дорослій людині. Ви можете легко комусь сказати «ні», без почуття провини, без якихось сумнівів, без, знаєте, якоїсь ніяковілості, бо це дуже якось неприємно, вічливою ж людиною треба бути чемною, не можна відмовляти. Звідки це все? Ну, звісно, всі батьки хочуть слухняних дітей. І це відбувається у різні способи. Хтось погрожує, хтось карає за не ту поведінку, яку хоче бачити у дитини, а хтось аргументує. Мені часто батьки кажуть, я не совок, я зовсім інакше, я не так, як мої батьки зі мною. Я аргументую, я доводжу дитині, чому так треба зробити, а не інакше. Я запитую, а у дитини є можливість в кінці вашої аргументації ні сказати? Батьки дивуються і кажуть, так я ж аргументую, чому так треба зробити? Я кажу, ну, значить, всі батьки хочуть слухняних дітей. А ще згадуйте, будь ласка, нас в дитинстві хвалили за слухняність, за те, що ми поступилися на вулиці комусь іграшкою. О, хороша дитинка. Не за те, що ми сказали, я не хочу давати, бо одразу кажуть, ти що, жадібний? А ось давай поміняємося. Ну, тобто шансів, розумієте, ото відстояти нема. Або молодшому брату чи сестрі поступилися, а коли ви виросли, вам знову кажуть, ну допоможи, ну там уже братику тому 35 років, але ти ж старша сестра, допоможи, це ж твій брат, ти ж маєш розуміти. Ну, йому якось там не щастить у житті, ти ж заробляєш, а він ні. Всі батьки хочуть слухняних дітей. Ми з вами засвоїли ще в дитинстві, що наше «ні» взагалі ні разу не аргумент, тому що або покарають, або в куток, або там насварять, або заберуть звідкись і пояснять, що «ні» не працює, і ми засвоїли. Ми були хорошими учнями і ученицями. Ми спочатку це засвоїли, а потім застосовували якусь частину свого життя, що ні, не можна людям казати, бо тоді ми не подобаємося, бо ні – це проблема. Це проблеми для всіх. І з нами ніхто не рахується. Наша значимість десь там швидко наближається до нуля, тому що коли не вважали наші потреби в дитинстві важливими, ну як тут стати дорослою людиною і зважати на себе? Дуже часто я чую, слухняні діти, продовжуємо тему, і звідки у нас оця Неймовірний тягар, який ми тягнемо по життю з тим, що ми не можемо бути собою. Декілька дітей в сім'ї, або навіть одна дитина в сім'ї. Батьки мені говорять там, а вона не хоче їсти. Я кажу, а ви готуєте те, що любить дитина зараз. Я приготувала, має з'їсти. А якщо декілька дітей, мені мама одна каже, що я маю кожному з них щось готувати окреме? Я кажу, ну так. Ну от ви доросла людина, ви не хочете або не любите їсти якусь їжу, а вам кажуть, сядь і їж. Вам же не сподобається. А чим діти відрізняються? Мені кажуть, Марино, ви якісь там казки розповідаєте. Ні, у мене декілька дітей. А чому кажу декілька? Тому що у нас з чоловіком на двох четверо, але був якийсь момент часу, коли ми жили з двома онуками і молодшою донькою в Америці. І всі різне їдять, розумієте? Мій чоловік опуклу яєшню. Я та, яка добре посмажена, одна з наших онуків інколи все рівно, а інша лише білки. І так треба готувати усім різне. І тоді це повага, і значимість, і людина виростає з тим, що з нею рахуються. Але наші батьки, взагалі часто не мали уявлення, що треба рахуватися з кимось, бо з ними не рахувалися їхні батьки. Ну і завжди була причина. Слухняна дитина – це чемна дитина. Знаєте, коли я була маленькою, я народилася в Києві. І в Києві мені мама завжди казала, я йшла в садочок і пам'ятаю, вранці вона каже, Марина, будь чемною, привітайся з усіма. Якщо людина не почула, забіжи наперед і привітайся з нею. Будь чемною. Я виросла і думала, що чемно, то ввічливо. Ну, таке у мене було уявлення, розумієте? Приїхала працювати до Львова, а там батьки приходили забирати дітей до нас в академію і запитували, моя дитина була чемною? І це означало, моя дитина була слухняною? Це перше питання, яке мені ставили батьки ввечері. Моя дитина була чемною, моя дитина була слухняною. Тобто це пріоритет. Слухняна дитина, розумієте, всім подобається, зайвого не вимагає, тихо сидить, тихенько грається, промовчить десь, не попросить чогось. А потім виростають жінки, яким складно собі приділити увагу. Чому? Тому що, як собі приділити увагу, коли я знецінена була ще в дитинстві, а потім в підлітковому віці, і лише поважалася моя чемність, тобто слухняність. Якщо я чемна, нема проблем. Якщо я не чемна, є проблема. Так що то було? Батьківська любов чи дресура? Більше схоже на дресуру. Але дресура не має нічого спільного взагалі з нашим життям, окрім болю. Тому що ми виросли, нам складно відмовити, ми багато вигоряємо і часто, тому що все для когось і нічого для себе. І ось це дуже важко і зрозуміти, мабуть, багатьом людям на сьогоднішній момент, що дивіться, особисті кордони, типу я не буду, я не роблю, а починаються там, де ми починаємо цінувати себе. І Любов не закінчується там, де починаються власні кордони. Тому що в нашому дитинстві все було навпаки. Як щойно ми казали «ні», нам казали, ти ще не виросла, щоб казати «ні». Ти будеш робити так, як тобі кажуть. Чемність – то добре, скромність – то добре. І батьківська любов завершувалася там, де починався наш протест. І ми це засвоїли. Ми це роками несемо по життю. Але я хочу сказати, шановні пані, шановні панове, там, де починаються ваші власні кордони, не закінчується любов, а не дорівнює Б в даному випадку. А як ви ставитесь до своїх дітей? Ви закінчуєте свою батьківську любов там, де дитина вам каже «ні». Як ви сьогодні виховуєте своїх дітей? Хороше питання, є над чим подумати. А погана новина для багатьох. Неможливо стерти те, що було закладено колись. Нейрони не можна там розщепити і сказати, все, тепер мені це не треба, і нехай не працюють ті зв'язки, які мені заважають по життю. Але хороша новина. Можна побудувати нові. Побудувати, відпрактикувати їх, зробити їх тими, які в першу чергу виникають. Стаєте перед дзеркалом і вчитеся казати «ні», вчитеся голосно казати «я думаю так», а я буду робити так. Не, а можна зі мною так не робити? А просто вчимося не бути там, де нам погано, просто розвернутися і піти. І повірте мені, небо не впаде на голову, за ноги в пекло вас ніхто не потягне. Ви залишитеся вперше, мабуть, в цьому житті самою собою чи самим собою і відчуєте, що за спиною виросли крила. Від того, що ви дозволили собі і проявили це по життю, повагу до себе, до свого я, до своїх бажань, до своїх небажань теж треба проявляти увагу. І з цього починається зцілення. Шановне панство, цей світ прекрасний, і в ньому можна чудово жити, не зважаючи на те, що, не знаю, чули ви, не чули, там сирена щойно була, ми живемо з вами у війні. Але це навіть робить гострими оці життєві моменти, якими є сенс насолоджуватися. Тож, те, що вас виховували чемними, не означає, що все життя потрібно зневажати себе і не поважати свої бажання і небажання. Зробіть перший крок, станьте перед дзеркалом і скажіть голосно собі «так». І скажіть голосно комусь «ні». Спочатку перед дзеркалом, потім попрактикуйтеся серед людей. І ви відчуєте, що з часом вам буде простіше, простіше і простіше. Вічливо казати «ні», Вибудовуйте кордони і не мене перестануть любити, я залишуся одинаком чи одиначкою на все життя. Ну, хтось відвернеться, а хтось навпаки простягне руку і скаже: ласкаво просимо все життя. Воно ось таке. І ще раз повторю, любов ніколи не закінчується там, де починаються власні кордони. Нас з вами навчали хибної думки, але ми можемо це змінити. Якщо відео сподобалось, ставте йому вподобайку, підписуйтесь на мій канал, ну і, звісно, коментуйте. Коментуйте, як почуваєтесь ви, як виховуєте своїх дітей ви, як виховували вас, до чого це призвело, скільки років, врешті-решт, ви витратили на те, щоб стати і дозволити собі бути самою собою чи самим собою. Діліться в коментарях, давайте більше поспілкуємося на цю тему. І успіхів вам разом до перемоги!